Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 191. Її створив перший латвійський шаховий гросмейстер Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Білий кінь зловлений в кутку дошки, і чорні загрожують його виграти. І в чорних буде виграшна позиція. Які є ідеї в білих? А4, король С8, А5. В білих є ідея зіграти кінь Б6. Наприклад, чорні грають неправильно, слон F2 вичікувальний хід, тоді білі грають кінь Б6 і можуть зробити нічию. Звичайно, пішаком бити не можна, тому що чорні втратять останнього свого пішака. Б'є слон. АБ, АБ. В чорних на пішака більше, але король Д5. Чорний король він не буде перед своїм пішаком. Король Б7, король С4, король С6, король Б4, чорний король не перед пішаком, і це нічийна позиція. В цьому варіанті в чорних є кращий хід. Король Б7. Король контролює поле Б6, і взагалі це активізація короля. Атакований кінь, тому кінь Б6. Слон Б6, АБ, АБ, король Д5. Але король чорний, він виходить перед пішаком. Король С4, король А5, чорний король перед пішаком, білий король зараз на А3 не походить, і в чорних виграшна позиція. Повертаємось на початок. Білих взагалі тут дуже мало ходів. Правильний перший хід король d5, активізація короля. Король d7 і тепер А4. Білі загрожують зіграти А5 і кінь Б6. Наприклад, якщо зараз чорні зроблять вичікувальний хід, тоді можна грати А5 і білі тепер роблять нічию. Слон Б6, АБ, АБ, король С4, король С6, король Б4, чорний король не перед пішаком, і це нічийна позиція. Щоб білі не зіграли А5, чорні самі грають А5. Тоді білі грають король С4, загроза король Б5, тому король С6. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – це кінь С7. Білі загрожують активізувати коня, і тоді це точно нічия. Чорні б'ють коня, король С7. Тоді буде хід король Б5, атакований останній чорний пішак, і єдиний хід його захистити – це слон Б6. Тепер король А6, і це нічия. Що робити чорним? Якщо слон десь походить, білі поб'ють пішака, в слона немає ходів. А якщо король С6, пат і нічия.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід король d5, активізація короля, король d7, а4, загроза а5 і кінь b6. Чорні грають а5, король c4. Король йде до чорного пішака, король c6 і тепер дуже гарний хід кінь c7. Чорні виграють фігуру, але хід король b5. Чорні мають захистити пішака, король а6. І тут в чорних немає хороших ходів. Якщо король c6, буде пат і нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!